Доброго дня, панове. Сьогодні знову граю Майнтест. Я думаю, що будемо сьогодні робити. Давайте сьогодні сходимо по яблукам. Це значно далі, чим від будиночка майнера, проте це потрібно зробити. Як бачите, в мене зараз є вісім яблучок. А до яблучка треба йти на північ. Там такі цікаві гори, дуже гарно там. От. Єдине, я думаю, чи то йти вночі, чи то, можливо, дочекаємося дня. Тому що, я думаю, що все ж таки підемо зараз. Отже, як я вже казав, треба йти на північ. Так. Давайте подивимося, що, можливо, треба ще взяти вдома. І будемо тихенько збиратися сьогодні йти у похід. Отак. Відповідно, е, йдемо додому. Я нагадую, якщо у вас на, телеві... на, теле... на телевізорі дуже, тем... дуже темна картинка, будь ласка, вимкніть автоматичне коригування балансу білого, а також, можливо, вручну потрібно буде додати яскравості. Так, тому що я думаю, що ми все ж таки дочекаємося дня. Бачите, зараз дуже темно. І підемо вже, коли буде видно добре. Ну, щоб я так говорю про телевізор, тому що я теж із цією проблемою стикався. У мене, у мене телевізор ел джі. І там теж е, отака дивна проблема. Так, робот нас вітає. Я думаю, що ми викладемо хліб. Е, скажімо, два буханця. Отак. І яблучка. Скажімо, ну, половину так само. чотири. Відповідно, у нас у скрині лишиться чотири яблучка і два хліба. Хай собі буде, може гості прийдуть, може ще щось. Тут таке всяке може бути. Так, саджанці. Е, саджанці нам також не потрібні, але я їх покладу у іншу скриню, та що замкнена. Так, тому що її не так просто добути усі саджанці. А от акація три вони є завжди. Це взагалі не проблема. А також нам потрібен меч. Ось так. Меч завжди має бути. Так, так у нас, відповідно, кам'яна кірка не стакується ніяк. Тобто, ось так, це теж важливий, важливий нюанс. І ще, як бачите, в мене є огниво. Ось так, то огниво теж можна десь застосовувати. Що таке, що таке огниво? Огниво можна під, підпалювати речі. Наприклад, дерево якесь або траву. <laughs> От, тому що інколи вам ресурси не потрібні, просто воно лежить і займає місце. І тому простіше це, мабуть, просто спалити і все. Так, де наш, де наш місяць? Ну, як бачите, ще доволі темно.
Я ніби їсти не хочу, тому поки що ми... У мене є кілька яблучок і є хлібчик. А також є тепер меч. Так, меч — це добра річ, коли ви йдете в далекий похід. Ось так. Тому що важливо все ж таки знати, що ви робите. Тому в мене ще, як бачите, насіння є. Ну, насіння можна застосувати, наприклад, як, як декор десь в якомусь місті. Ну, наприклад, ну, обов'язково має бути водичка поруч, тому що інакше це не ростиме. Ось так. Тому що йдемо, відповідно, до нашого поля, подивимося, що там робиться. Я нагадаю, ми минулий раз з вами вирощували хліб, і, відповідно, є там кілька цікавих е, е, моментів, про які я зараз також розповім. По-перше, як я вже казав, хліб е, росте будь-який час, тобто проростає, а от росте тільки один час. За умови, що є поруч вода. Без води хліб не ростиме. Ось такий цікавий нюанс. Як бачите, я тут зробив ось таке цікаве поле. Це, як бачите, звичайна земля. Я просто зробив, зробив таке поле чисто для того, щоб вирощувати хліб собі. Тобто, щоб просто мати що їсти, тому що, відповідно, у нас тут взагалі немає яблук. І я насправді дуже хочу чернику десь знайти. Я також шукав, чомусь поки що немає. Тобто, черника, як бачите, в мене поки що, поки що не росте, як і яблук також немає. Але яблуні я я обов'язково під хатою посаджу. Так, так видно, це місяць такий. Так світить добре. Отже, поки що, як бачите, у мене яблук немає. Я, як ви всі пам'ятаєте, я займався виключним тим, що, виключно тим, що розводив, відповідно, тільки яблука і все. Відповідно, у мене взагалі зараз немає інших рослин, окрім акацій, і є, відповідно, як бачите, також ростуть, як бачите, є в мене, як бачите, бавовна, і є, як бачите, пшениця. Ну, як бачите, пшениця проросла, то оця, тому що я її саджав вночі, і вона, відповідно, вона просто проросла і все. А от тут, як бачите, є ще й дозрілі сніпки, вже їх вже можна жати, але я поки що цим займатися насправді не буду, тому що мені це насправді не потрібно. Ось так, а що, що там світиться? Давайте подивимося, що, що це таке світиться. Ну, це, мабуть, це блок захисту. Я ще раз нагадую, після першого спавну ви отримаєте такий стартовий набір. Е, буде у вас, відповідно, е, деякі металеві інструменти, камінь, а також будуть блоки захисту. Відповідно, що таке блок захисту? Можна захистити своє майно. Якщо ви хочете побудувати, наприклад, будинок, або, наприклад, у вас є поле, і, наприклад, ви хочете грати зі своєю подружкою, щоб разом займатися тільки, тільки оцим полем, то для цього у вас є, відповідно, блоки захисту. Відповідно, там також є додаткова опція, яка може, яка дозволяє вам додати кілька друзів у список. Тобто, щоб ви могли разом користуватися, відповідно, наприклад, своїм будинком або ж, наприклад, своїм полем. Тобто можна таким чином додати кілька друзів, щоб ви, ви разом займалися своїм полем. Ось такий цікавий момент у грі Minetest. Насправді це додатковий мод, який називається Protector. Він насправді був з початку у грі, тобто якщо Я нагадую, проекту My World, саме так називається е, наш з вами ігровий проект. Він існує з двадцятого року, і з тих пір там той мод був, як відповідно, з самого початку, тобто мод був доданий зразу, оцей. Тобто це означає, що насправді це, ну, насправді, на мою думку, це дуже, насправді, досить розумне рішення ще було тоді щодо моду протектору, щоб можна було захистити своє майно. А також, е, додаткова, а також у грі є ен пі сі, це також додатковий мод, який був доданий, доданий, насправді, з самого початку у грі. Ну, насправді, вже пізніше було додано кілька модів, чисто, так мовити, чисто адміністративних, там є кілька цікавих нюансів, наприклад, от, оця так звана стаміна, вона додана вже пізніше, але це чисто кастомний мод, який, ну, так мовити, додає трішки, трішки реалістичності. Насправді, на інших ігрових серверах, насправді, застосовується дещо інше рішення. Цей мод чисто, так мовити, мій винахід. <laughs> Ось так. Тобто, тобто, що цей мод робить? Він просто інколи відкусує оці сердечки і все. Коли я не скажу, от, ну там є елемент рандомності, тому я вам не скажу, щоб, так би мовити, не псувати вам е, ігровий процес. Ось так. Тому що отримати, так мовити, experience, відповідно, грайте разом зі мною. Ось так. Тому, як бачите, вже тихенько розвидняється, бачите, місяць вже сідає за небосхил, і ми чекаємо вже, як бачите, дня. Як бачите, всім, відповідно, доброго ранку. Ну і що, йдемо, відповідно, йдемо, відповідно, шукати... шукати яблука. Справді, це досить далеко йти, я минулий раз я заблукав, ну, проте я думаю, що це так, таке на цей раз не станеться, а може і станеться, звідки я знаю. Ну, отаке всяке буває, насправді. От, то я, як бачите, я маю ось, ось таку хитру штуку, відповідно, йдемо на північ, відповідно, шукати яблука. Ось так, тому я, насправді, яблука це важлива річ, як бачите, насправді, як бачите, яблук у нас поки що немає, і я, так, яка, я, здається, я тут якось тут проходив сюди, десь тут є цікава стежка, мабуть, треба йти сюди. Ось так, от тут, як бачите, озеро. І тут є якраз отакий невеличкий прохід. Беремо, відповідно, меча і йдемо, відповідно, красти яблука. Як ну отак? На що робити треба? Я хочу яблук. Як ну отак? Ми лишилося усього чотири штучки. Як всі пам'ятаєте, чотири штучки ми з вами поклали у скриню. А ще чотири штучки у нас, відповідно, є. І, відповідно, йдемо красти яблука. Так, сюди йду, мабуть, сюди. Це, ну, а куди? Сюди. Йдемо сюди. Тому що треба обов'язково накрасти яблук, як ну отак цілу торбу. Як? <laughs> Вибачте, будь ласка, я прийшов додому. <laughs> Ось так. Тому що я думаю, куди йду? А я йду додому. Щось плету, щось розказую, а сам йду додому, не в ту сторону. Ой, я, звісно, вибачаюся. Ось так, тому ми сьогодні точно заблукаємо, я вам просто обіцяю. Як, а от так, тому що особливо, особливо так, як я, ну, в мене, як бачите, компаса немає, взяв ось таку, ось таку штуковину і, <laughs> І все. Тому що йдемо шукати яблука. Як? Ну, тому що тому. Знаєте, що я думаю, меч мені не потрібен, для чого він мені здався? Ось так. <laughs> Я, я, я йду просто красти яблука, як отак. Як, ну як, йдемо красти яблука у сусіда, як отак. Як, я, до, до речі, є така цікава приспособа, як я вам розкажу, насправді, як красти яблука за забором. Коротше, берете таку довгу дерев'яну тичку, так, берете пластикову бутилку, зрізаєте дно і робите такий зубчик. Але щоб тичка була довга. Чому? Тому що, <laughs> тому що треба, щоб далеко діставало, розумієш? Розумієте? От, і тоді берете ту тичку, і тою тичкою, відповідно, отим зубчиком якраз за хвостик яблука. А яблуко може брати, е, чим довше тичка, тим краще. <laughs> І все. І тоді, відповідно, таким легким рухом хопа, і яблуко опиняється у вашій, в вашому девайсі. І все. І тихенько, відповідно, і тихенько, відповідно, спускаєте яблучко донизу і, відповідно, <laughs> вечеряєте. Ось така цікава штука, тому що ось так, нікому не кажіть, де, де ви про це знали, але обов'язково ставте лайки і підписуйтесь, це обов'язково, якось так. Ну, бачите, я вам розказав таку цікаву корисну річ, як красти яблука у сусіда. От так, тому майте на увазі, треба, треба обов'язково красти яблука у сусіда, тому що, ну чого ж ти яблука? Як? Ну, о, так, тому що, особливо, якщо сусід ці яблука не їсть, тому ось так, тому що, ось така ерунда. Тому що йдемо, відповідно, за яблуками, тому що я все ж таки, куди ми йдемо, де, де наше, відповідно, сонечко, ось так. Ага, то ми йдемо на захід. Ага, тому це не зовсім по плану. Так, як це має бути? Так, щось я не можу зорієнтуватися. Ну нічого, зараз подивимося, погуляємо двадцять хвилин і будемо, відповідно, відпочивати далі. Як отак. Тому що це важливо, насправді, момент чогось поїсти і, відповідно, відпочивати. Тому що я все ж таки надію, що ми сьогодні знайдемо яблука. Та куди ми йдемо, я не знаю, я вже, я вже, я вже точно заблудився. Ну, ось така цікава річ, тому що важливо все, все ж таки. Так, це що, це знову море якесь. Так, це знову якесь море, і я знову кудись забрів. Ну, от таке інколи, інколи буває. О, тому що, ну, ось така цікава річ. Так, тому що йдемо, мабуть, нагору. Тому що нам треба йти на північ. Так, відповідно, у нас сонце має бути... Так, з якого боку? Воно має бути донизу. От так. Якось отак. Так, не в ту сторону, а куди? Так, сонце має йти куди? От, оце на південь. А нам треба отак.
Так, щось я заблукав уже точно. Так, сонце має бути з лівого боку. Так, тобто має сідати, сідати у ліву сторону. Так, йолки-палки. Так, щось я... Так, ще та хмара. Так, ну йдемо погуляємо. Йдемо, виліземо ось на, на цей пагорб, можливо, там щось цікаве видно. Давайте подивимось, що там насправді зверху є. Так, тому що ось така цікава штука. Тому завжди, коли ви йдете красти яблука, у вас завжди має бути з собою ваш вірний картограф. Ось так, як у грі Майн- Майнкрафт. До речі, гра Майнкрафт мені насправді дуже подобається, але я її зніс. Чому? Тому що, тому що, тому. О, тому що мені Java не подобається сама по собі. Хоча мені подобається, коли ти під Android. Ось так. Чому? Ну не знаю. Чому? До речі, у нас є свій власний ірсічний клієнт з українським перекладом, то майте на увазі. Якщо ви хочете спілкуватися про Minetest у вашому телефоні, то у нас є свій I R C клієнт. Ну і, ясна річ, є свій I R C-шний сервер. Тому, якщо у вас є смартфон на базі операційної системи Android, то ви можете поставити наш Android клієнт, що можна спілкувати про Майн... спілкуватися про Minetest. Ось так. До речі, на Android T V я ще цю штуку, цю штуку не пробував, тому я думаю, я насправді не знаю, чи варто робити відео такі чисто технічного характеру. У мене є, наприклад, інсталятор для гри Minetest, тобто кастомний, е- і відповідно, я не знаю, чи варто розказувати про цю штуку на каналі. У нас на каналі в основному, ну, у нас канал чисто ігровий наразі, тільки проходження гри Minetest і все. Чи варто говорити про якісь технічні штуки на каналі? От насправді це цікаве питання. Тому, якщо у вас є своя думка на рахунок цього, будь ласка, пишіть про це окремо в коментарях, що насправді про це думаєте. Ось так. Так, ми вилізли на гору, це вже цікаво. Так, тому що давайте подивимося, що там зверху є. Там бігає якась ен пі сі-шка, давайте дамо йому щелбана і перевіримо нашу цю штуковину. Так, ця штука кам'яна, тому добереться, добереться, дає по плечах. Ось так. Куда ти... Ну, добре. Це ен пі сі, ну то, так мовити, а що робити? До речі, ен пі сі в грі Minetest дуже не люблять водички. Як, а ось так. Тому коли тікати від ен пі сі, в воду тікайте. І що буде? Нічого не буде. Як, а от так, вам. А ен пі сі ці буде так собі. Отак, тому майте, майте на увазі, дивіться, який гарний, гарний краєвид. Тому що, давайте шукати північ. Так, куди у нас північ донизу. Відповідно, має бути От так. А там прірва, це круто. Да, тобто гуляти нема куди. Давайте якось спустимось донизу і подивимося, що там насправді внизу ще є. Чому? А тому що тому, тому що треба завжди давати щолбана. Як або так, тому а що ще робити? Ось так. До речі, мене того року добре вродила малина, да. Чим я зранку займаюся? Нічим не займаюся. Я... Як, ну так. Чому? Тому що, тому, тому що йдемо донизу. Бачите, який, ці, яка, який цікавий пагорб. Ось така цікава штука. О, тому що йдемо трішки вниз. Так, тому що подивимося, що тут внизу є. Тут, як бачите. Так, йдемо з хлібчиком. Та-та-ра-та-та-та. Ось така цікава єрунда. Ось так, це називається каламбур. Ага, ну то що ж таке каламбур, що ж таке ляпну якусь дурницю, і всім сразу весело. І все. Ось така цікава річ. Тому що це баришня кидається кирпичем чи ні? Не знаю. Здрасті, здрасті, здрасті. Можливо, споцьомати. От, ну. Йо. Ну, значить, можна. Бачите, дивіться, яка гарна фіфа. О, бляха. Да, мені дуже подобається. Такі, та, такі глаза, такі стрі... Е, от, от, бачите? Такі губки, мені все подобається. Здрасті, здрасті. О, тому що я пішов далі гуляти. Та-та-та-та-та-та. Ось така цікава ерунда. Ось так. <laughs> Ось так, тому що. До речі, наш, наш бот знову хворіє, знову чомусь його шпиле. Ну, ось така цікава річ. Ну, а що робити? Ну, не знаю, це, так мовити, вони через незалежні від нас причини бот чомусь знову, чомусь знову його, так мовити, трішки штормить. Ось так, тому що робити? Ну, побажаємо нашому роботу здоров'я, що він завжди виконував свої функції і, відповідно, сторожав наш любий чатик. Ось так, тому що важливо, щоб було все добре завжди. Ось так. Тому що я вже написав у підтримку, я надіюся, що провайдер, відповідно, пофіксить свої проблеми і, відповідно, у нас знову все працюватиме як завжди. А зараз, як бачимо, будемо тихенько спостерігати, як робот інколи перепідключається, я, звісно, вибачаюся за такі цікаві, так мовити, нюанси у роботі нашого робота. Нагадую, наш робот називається Краббот, тобто виноградний бот. Ось так, тому ось така цікава річ. До речі, цьому проекту десь років вже, мабуть, шість, дуже старий проект, ось така. Ось така цікава штука. Ну, справді, цей робот багато чого робить, він насправді, він насправді основна його задача — це слідкувати за порядком у чату, у чаті, але насправді це робот багато що, чого робить і без цього. Це насправді дуже, дуже толковий дядько, який робить багато корисних речей для нашого чату і, і взагалі. Ось так.
Так, тому що, де наше сонечко? Не бачу, де наше сонечко. Ну, я думаю, я відчуваю, що ми знову десь заблукали у цих е, піщаних дюнах, тому що насправді треба не просто гуляти, а робити щось корисне. Тому що очевидно, що просто так неможливо знайти оці далекі землі із яблуками. О, я, мені так подобається яблука, особливо такі червоні, великі, да. От. Чому? Ну тому що тому. Так, тому що так, де це ми? Ми, як бачите, вже тихенько вечеріє, а ми все одно лазимо по цих горбах, і поки що нічого цікавого не знайшли. Ось така цікава річ, тому що я думаю, на цьому буде завершено наш сьогоднішній ролик. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Е, на все добре, до побачення.